Показуємо вам ще один будинок в селі Баранинці. Це сусіднє село з містом Ужгород, звідки ходять і маршрутки, і дуже розвинена інфраструктура. Так виглядає наш будинок. Територія в бруківочці. Тут у нас будуть автоматичні ворота, всюди по периметру буде забор. У нас 11 соток землі, майже 10,8, велика ділянка. Є у нас скважина, є у нас септик, є у нас тераса. І зараз вам покажу всередині. Так, ідемо дивитися всередині будинку.
Так, робіть ці відео, а я пішов погуляю.
Тут у нас санвузол. У нас тепла підлога є, звісно ж. Тут одна кімната, друга, третя. Тут підсобне приміщення з виходом на чердак. У нас імітація каміна, така підлога. Того 145 тисяч, кого цікавить.